Вітання, друзі! Огляд ковпаків під назвою Конус. Вони в нас вже дуже давно. Багато людей встигли їх протестувати, відгуки самі приємні. Складається з двох матеріалів: термопластик і всередині металева така потужна вставка. На дні сім отворів, шість по колу і один по центру. З цієї сторони там пустий простір, будуть збиратися масла, їх можна прочистити ножиком, тонке лезо підійде і курити далі. Спробуємо одягти. Стандартна пластикова пляшка. Він там чудово надійно сидить. Буде всю речовину за одну банку витягувати, без сифонів, без залишків. Представлений в чотирьох кольорах. Можете вибирати, який вам більше до душі. Такий чудовий, недорогий, але практичний варіант.